Пропоную вишукану квартиру в оренду для справжньої королівської родини в центрі Києва, Печерський район, вулиця Князів Острозьких, 46/2. Загальна площа 120 квадратних метрів, 12 поверх, дім 2006 року будівництва, цегляні стіни, під'їзд в гарному стані, цілодобова охорона та відеонагляд. Квартира має повну комплектацію меблями, технікою та елементами декору. Квартира двостороння. З кухні вітальні, яку ми зараз дивимося, є вихід на балкон. Тут відкривається вид на неймовірну панораму Києва, яка захоплює як вдень, так і вночі. Насолодилися? Тепер ходімо дивитися далі. По плануванню квартира має дві роздільні кімнати, велику кухню-вітальню з балконом, яку ми тільки що подивилися, та два санвузли. Один окремий з душовою кабіною, а другий знаходиться в майстер-спальні. Зараз покажу. Але спочатку зазирнемо в кімнату, яка облаштована як дитяча. Тут двоспальне ліжко, велика кількість місця для зберігання речей та додаткове односпальне ліжко. Для вашого комфорту в квартирі встановлено аж три кондиціонери. А тепер перейдемо до майстер-спальні, як ми називаємо кімнатою для дорослих. Тут велике двоспальне ліжко, власний санвузол з ванною, телевізор та підвіконня, яке можна використовувати як зону відпочинку. Зараз ще покажу пейзажі з вікна на іншу сторону будинку. Квартира актуальна та підготовлена для здачі в оренду. Ключі в мене на руках. Перегляди проводжу по домовленості. Актуальна вартість під цим відео, а деталі та запис на показ за номером, вказаним нижче. З повагою, ваш FlatPlace.